Уявіть, що я можу взяти будь-яку здорову дитину і, створивши правильні умови, перетворити її на кого завгодно – на лікаря, злодія, геніального музиканта чи жебрака, незалежно від її талантів, схильностей та походження її предків. Це не обіцянка диявола. Це заява американського психолога Джона Вотсона, яка на початку двадцятого століття перевернула уявлення про людську природу. Він стверджував, що наша особистість – це лише сума наших звичок, а нашою поведінкою можна керувати як маріонеткою. Чи справді ми лише набір реакцій на зовнішні стимули? І як ця, на перший погляд, проста ідея досі керує нашими життями через соцмережі, рекламу та навіть виховання? Окей, пояснюю, що таке біхевіоризм і чому його називають психологією без психіки. На початку двадцятого століття психологія була туманною. Вона говорила про свідомість, підсвідомість, аналізувала сни і дитячі травми. Головний метод – інтроспекція, тобто людина просто розповідала про свої відчуття. Це страшенно дратувало молодих вчених. Як це можна виміряти? Як перевірити, де тут об'єктивність, як у фізиці чи хімії? Психологія виглядала не як наука, а як філософський клуб. І з'явився запит на щось радикально нове, на науку про те, що можна побачити і виміряти, на науку про поведінку. І перший крок, сам того не знаючи, зробив фізіолог Іван Павлов. Він вивчав травлення у собак і помітив дещо дивне. Слина у них виділялася не тільки коли вони бачили їжу, а й коли просто чули кроки асистента, що її ніс. Павлов зрозумів, що може прив'язати природну реакцію до абсолютно нейтрального стимулу. Він назвав це умовним рефлексом. Зв'язок у мозку собаки встановився: дзвінок дорівнює їжі. Це була бомба. Виявилося, що поведінку можна формувати. І тут на сцену виходить Джон Вотсон. Він прочитав роботи Павлова і подумав, якщо це працює з собаками, чому не спрацює з людьми? У тисяча дев'ятсот тринадцятому році він публікує свій маніфест. Для нього людський розум – це чорна скринька. Неважливо, що там всередині, важливо лише, що входить і що виходить. Якщо ми знаємо, який стимул викликає певну реакцію, ми можемо впливати на поведінку людини. Щоб показати, що керувати можна не лише діями, а й емоціями, Вотсон провів моторошний експеримент. Об'єктом дослідження було дев'ятимісячне немовля, відоме як «Маленький Альберт». Логіка експерименту була простою. Вотсон взяв стимул, який не викликав у дитини страху – білого щура. Потім він почав поєднувати цей нейтральний стимул із безумовним, різким гучним звуком, який природно лякає будь-яку дитину. Після кількох таких поєднань мозок малюка створив стійку асоціацію «щур дорівнює гучному страшному звуку». В результаті щур сам по собі перетворився на умовний стимул, що запускав реакцію страху вже без будь-якого звукового супроводу. Так Вотсон довів, що емоції – це умовні рефлекси, яких можна навчити.
Біхевіоризм розвивався. Наступна зірка – Беррес Фредерік Скіннер. Він сказав, стимул-реакція – це занадто просто. Ми не просто реагуємо, ми діємо, щоб щось отримати або чогось уникнути. В його знаменитому експерименті щур, випадково натиснувши на кнопку, отримував їжу. Це позитивне підкріплення, приємна нагорода. Дуже скоро щур починав тиснути цілеспрямовано знову і знову. В іншій версії експерименту по підлозі йшов слабкий струм, і натискання на кнопку його вимикало. Це негативне підкріплення, уникнення чогось неприємного. Щур теж швидко навчився, що робити, аби біль припинився. Скіннер назвав це оперантним обумовленням. Поведінка, яка веде до приємних наслідків, повторюється. Поведінка, яка допомагає уникнути неприємних, теж. А поведінка, яка веде до покарання, згасає. Це ключ до дресирування, навчання і маніпуляцій. Думаєте, це все теорія? А от і ні. Ящик Скіннера – це модель, за якою побудований наш цифровий світ. Кожного разу, коли ви бачите лайк, коментар або нове смішне відео, ваш мозок отримує мікродозу дофаміну. Це і є підкріплення. Але головний трюк, який запозичили у Скіннера, в тому, що ця нагорода непередбачувана. Це називається підкріплення зі змінним інтервалом. Ви ніколи не знаєте, коли саме отримаєте порцію уваги, тому продовжуєте оновлювати стрічку знову і знову. Та ж сама лотерея працює у відеоіграх. Коли ви перемагаєте складного боса, гра влаштовує вам справжнє свято. Це такий самий потужний дофаміновий удар, який змушує ваш мозок хотіти ще. Розробники ігор – майстри оперантного обумовлення. Вони точно знають, як часто і яку нагороду вам дати, щоби ви не кинули грати. Але біхевіоризм працює і в набагато простіших буденних речах. Коли бариста ставить вам печатку на картці лояльності, він не просто відмічає покупку, він дає вам чіткий сигнал – ще трохи і буде нагорода. Ця обіцянка безкоштовної кави є позитивним підкріпленням, яке змушує вас повертатися саме в цю кав'ярню, навіть якщо через дорогу є інша. Ну і, звісно, виховання. Коли дитина отримує бонус за виконане домашнє завдання або похвалу за прибрані іграшки, це класичний біхевіоризм у дії. Ми підкріплюємо бажану поведінку, сподіваючись, що вона стане звичкою. Ми всі, в тій чи іншій мірі, використовуємо ці методи, іноді навіть не усвідомлюючи цього. Але біхевіоризм почав тріщати по швах. Він не міг пояснити творчість, натхнення, любов. Він не міг пояснити, чому дві людини в однакових умовах реагують абсолютно по-різному. Економіст Людвіг фон Мізес влучно критикував: біхевіоризм ігнорує найголовніше – внутрішній світ людини, її цілі та цінності.
Найсильніший удар прийшов звідти, звідки Вотсон не чекав – від його власної родини. Діти, яких він виховував за своїми об'єктивними методами, з емоційною дистанцією, без зайвих обіймів, мали трагічні долі. Вони страждали від депресій та алкоголізму. Старший син Вільям наклав на себе руки. Кажуть, наприкінці життя Вотсон спалив увесь свій особистий архів і визнав, що нічого не знав про виховання дітей. Теорія, яка мала все пояснити, не змогла принести щастя навіть її творцю. Чи означає це, що біхевіоризм був абсолютною помилкою? Ні. Він залишив нам потужний спадок. На його основі виросла когнітивно-поведінкова терапія, один з найефективніших сьогодні методів лікування тривожних розладів, фобій і депресії. Біхевіоризм навчив нас, як формуються звички і як їх можна змінювати. Він змусив психологію стати більш доказовою та об'єктивною. Він дав нам інструменти, але, як і будь-який інструмент, його можна використати і на добро, і на зло. Отже, біхевіоризм – це історія про великі амбіції, геніальні прозріння і трагічні помилки. Він показав, наскільки ми залежні від зовнішніх стимулів, нагород і покарань. Він пояснив, чому ми годинами скролимо стрічку і чому так важко кинути палити. Але він також показав, що, розуміючи ці механізми, ми можемо почати їм протистояти. Ми можемо свідомо обирати свою реакцію. І це підводить нас до головного питання, на яке немає однозначної відповіді. Наскільки ви контролюєте своє життя? Дякую за перегляд. Якщо вам було цікаво, можете поставити лайк чи підписатись на канал. Мені буде приємно. З повагою, Пояснюк.